Журналісти телебачення «Капрі» продовжують аналізувати статки можновладців Покровська за дві тисячі двадцять третій рік. Ми вже розповідали про сто п'ятдесят тисяч зарплатні і незадекларований будинок начальника Покровської ем ве а Сергія Добряка. Сьогодні на черзі декларація його заступниці Наталії Іваньо, яка курує в громаді гуманітарний та соціальний напрямки. Отже, згідно звіту за минулий рік у майновому стані пані Іваньо суттєвих змін не відбулося. Вона все також володіє двома земельними ділянками. Одна у селі Гнатівка площею тисяча триста двадцять квадратних метрів, інша у Покровську площею п'ятдесят квадратних метрів. Її чоловік Юрій також має земельну ділянку у Покровську площею майже тисячу квадратних метрів. До того ж, Наталія Вікторівна разом з чоловіком та дітьми з дві тисячі четвертого року мають у спільній власності квартиру в Покровську площею майже п'ятдесят два квадратних метри. Задекларувала заступниця начальника Покровської ем ве а і незавершений об'єкт будівництва – гараж у Покровську площею двадцять сім квадратних метрів. Чоловік Наталії Іваньо Юрій володіє автівкою Ford Fusion дві тисячі восьмого року випуску. Згідно декларації, придбав він її у дві тисячі восьмому році за майже сто тисяч гривень. А далі найцікавіший розділ декларації – зарплата та грошові активи. Чоловік пані Іваньо у дві тисячі двадцять третьому році отримав майже сімдесят одну тисячу гривень зарплатні від ПРАТ «Метінвест Покровськвугілля», чотириста сімдесят вісім гривень страховки, шістдесят п'ять тисяч гривень пенсії та двадцять чотири тисячі гривень допомоги ве пе о від Департаменту соціальної політики Кам'янської міської ради. А ось зарплата пані Іваньо значно вища, ніж у чоловіка. За минулий рік чиновниця отримала один мільйон двісті вісімдесят три тисячі сто шістдесят дев'ять гривень, тобто сто шість тисяч дев'ятсот тридцять гривень на місяць. Варто відзначити, що згідно декларації за дві тисячі двадцять другий рік зарплатня Наталії Іваньо як заступниці начальника складала п'ятсот шістдесят дві тисячі триста тридцять сім гривень, тобто майже сорок сім тисяч гривень на місяць. Непогане таке підвищення майже у два з половиною рази за рік, не знаходите? Ну і напевно цих грошей виявилось замало, бо Покровська міська рада у дві тисячі двадцять третьому році зробила пані Іваньо подарунок у грошовій формі вартістю одна тисяча двісті сорок дві гривні. Готівкових грошей чи грошей на банківських рахунках заступниця начальника Покровської ем ве а не задекларувала, як і не задекларувала пані Наталія помешкання у Кам'янському, у якому в минулому році проживала разом з чоловіком. Принаймні вихідні вона проводила там. Як бачимо, це вже стає доброю традицією приховувати помешкання, у яких тимчасово проживають можновладці. Ми продовжуємо працювати з деклараціями покровських керманичів і вже завтра розповімо вам ще одну цікаву історію. Сьогодні поки без імен, але може ви і так здогадаєтесь, про кого піде мова. Жінка, яка влаштувала свого чоловіка на роботу до себе у відділ. При цьому вона отримувала сімдесят вісім тисяч гривень зарплатні на місяць, а він скромні шість двісті.
Майже одинадцять з половиною тисяч доларів та понад сто тисяч гривень на банківських рахунках. І двадцятитрьохрічний син, який під час повномасштабного вторгнення виїхав за кордон. Вже зрозуміли? Якщо ні, дочекайтесь. Все розповімо у нашому завтрашньому сюжеті.